Я подала на паспорти на вклейку візи ще четвертого, в канадської візи, ще четвертого листопада. сьомого листопада я вже в своєму кабінеті отримала статус одобрено, все добре і, ну, типа, мол, чекайте смс, щоб забрати паспорт. А сьогодні в нас восьме грудня. шостого грудня я вже психанула, поїхала, ви бачили, я показувала, ми поїхали туди в канадський центр, візовий центр, і показала документ, який в мене є. Мені кажуть, що це типу документ на роботу, дозвіл на роботу, а щоб забрати паспорт, вам треба чекати смс, що паспорт готовий. У мене вже знайома подалася пізніше за мене, і вона почту подавалася, і вже давно-давно забрала, а я особисто приносила це набагато швидше. І я вже думаю, то що таке? Позвонила в візовий центр. І вони мені кажуть, типу, все, я назвала там дані, запитали, вони кажуть, ваші паспорти готові від восьмого листопада до відбору. Офігеть. Кажу, що місяць, як вони мене чекають, що це за прикол? Кажуть, ну там, типу, на, на багато людей, багато, коротше, як все, як завжди. Так що не чекайте довго, якщо що, треба одразу вирішувати це питання. Я в шоці, якщо чесно. Ну, зараз тепер маю зареєструватися, щоб забрати паспорт, бо від п'ятого грудня нові, нововведення, що тепер для того, щоб забрати паспорт, треба реєструватися, бо раніше можна було просто, щоб забрати паспорт, ти просто приходиш і все, не треба реєструватися, прописувати дату, коли забираєш ти паспорт. Я в шоці.